Нічна зміна, троє майстрів та Б М В. Працювати не дуже й хотілося, адже замовлення непросте – хімчистка салону. Аби набратися сил, вирішили спершу покататися із вітерцем на престижній іномарці.
Молодики вирішили таким чином покататись, придбати продукти харчування, там, можливо, і алкогольні напої, і скористались, значить, цим. Встановлений факт про те, що водій, який керував незаконно заволоділим транспортним засобом, перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Перший раз поїхали вдало, ніхто й не зупинив. Тоді ризикнули виїхати вдруге. І знову фортуна на їхньому боці, а от далі сталася халепа.
Це була вже третя, але найкоротша подорож майстрів на чужому Б М В. Чоловіки виїхали саме з цієї автомийки. Проте за сотню метрів їх зупинили електричні стовпи.
Олексій – власник тепер вже розбитої машини. Ключі від неї він віддавав особисто працівниці на рецепції автомийки, а заклад цей добре знав і довіряв йому.
Коли вже під'їжджав е, до автомийки, по дорозі я побачив свою машину, яка вже розбита. Наразі нічого не поясняють винуваті, якби хлопці, які викрали автомобіль. Але хлопцям я машини не віддавав. Машину я віддав на ресепшені дівчинці, яка відповідає, думаю, мають відповідати власник, директор.
Як сталося, що ключі від престижної іномарки опинилися в руках майстрів, на автомийці не пояснюють навіть журналістам, як зрештою тут не хочуть говорити і про сам інцидент.
Я від себе не можу нічого говорити. Розумієте, зараз цих людей, які були присутні, вони не йдуть коментарі, розумієте, їх зараз немає. Ні, вони працюють, вони стажуються.
Автомобіль Олексія тепер відновленню не підлягає, хоча ще вчора був єдиним годувальником господаря. Олексій сподівається, що автомийка з ним сповна розрахується.
Тут ні, тут же все, тут же тут пішов весь кузов, мотору немає. Ну тут же все, тут же все, тільки металолом. Вимагання матеріальної шкоди, ну, вартість оцінюю в сто п'ятдесят тисяч гривень.
Проти майстрів-угонщиків відкрили одразу два кримінальних провадження за викрадення автомобіля та Д Т П. Зараз чоловіки заліковують свої незначні травми і пояснюють, чому сіли за кермо чужого авто та ще й на підпитку. Але найбільше їх хвилює, скільки ж їм тепер доведеться помити машин, щоб остаточно розрахуватися з Олексієм.